Незручності для місцевих чи розвиток інфраструктури міста. Черкащани усе частіше вступають у бій за територію із забудовниками. Так, напередодні жителі мікрорайону «Митниця» протестами та аргументами перепрофілювали новобудову. Як зі стежки будівельної війни стати на мирну, знає Ірина Головка.
Ось тут за кілька сотень метрів біля річкового вокзалу росте новобуд. За планом має бути СТО, шиномонтаж та автомийка. Мешканці таким сусідством не задоволені. Мовляв, це не лише дискомфорт для жителів кутка, а й небезпека через близькість будівництва до газопроводу високої напруги. Місцевий житель Микола Олександрович пригадує, напередодні з такими аргументами люди прийшли до мерії. Тепер разом із забудовником мають домовленість. Газова служба та МНС проведуть повторну незалежну експертизу про безпечність будівництва.
Если это будут те же самые лица, скорее всего, экспертиза будет та же самая. Если это будут другие лица, независимые от предыдущих решений, тогда это может быть оказаться, что мы все-таки правы и обоснованно опасаемся, что в охранной зоне технологически опасного объекта еще и продолжается какая-то стройка.
Якщо добро на будівництво служби дадуть, то замість трьох комплексів виросте лише один – автомийка.
Самый лучший вариант — это будет, если бы здесь остались троллейбусники, как они были и раньше. Это их место законное, вот оно так и было бы. Оно было бы и технологичное, и <laughs> безопасное. Но компромисс есть компромисс.
Підтвердження результатів експертизи трирічної давності очікують представники забудовника. Натомість людям дають слово. Як бонус встановлять світлофори та нанесуть пішохідну розмітку.
Я думаю, 10-денний строк, я думаю, всі служби дадуть нам ці відповіді. Домовилися, пішли на компроміси, тому що важна для нас думка людей, для нас це важно, і це наші сусіди, так що з сусідами завжди треба жити мирно.
Наглядати за дотриманням митницьких домовленостей будуть у мерії.
Нас радует как департамент, что вот такая, скажем так, співпраця между громадой и предпринимателями у нас відбулася по данному объекту. Бывает, что на объектах не находят согласия, так как у нас было по земельной делянке, которая находится у нас по адресу Шевченко 150, то там строительство, скажем так, остановилось и не ведется.
Якщо ж незалежні експерти не підтвердять висновки колег, а будівництво продовжуватимуть, то продовжаться і акції протесту, обіцяють люди. Ірина Головка, Ігор Неділько, Сергій Косенко, ВІККА Новини.